Президент США Дональд Трамп домовився з президенткою Єврокомісії фон дер Ляєн про те, що Європейський Союз буде платити не 50, але 15% ввізних мито на свої товари, які вони поставляють до Америки. Ну, Трамп спочатку погрожував 50%, Європа дуже возмущалась. В итоге Трамп домовився про 15%. От така вона неефективна, безсенсова, безладна, дурна, як там ще говорили, трампівська дипломатія. 15% тарифів на європейські товари, що поставляються в США, це десятки, якщо не сотні мільярдів доларів щорічно. Ну, я закликаю всіх хейтерів Трампа, я не знаю, порвати собі волосся чи ще що там вони можуть порвати після того, як вони Трампа мало не повним ідіотом, психічно хворим і так далі обзивали. Трамп робить своє діло. Він построїв Канаду, збільшивши тарифи, ну не на такі відсотки, знову ж таки, як ізначально оголошувалося. Це ж все робиться для торга. Оголошується 50% для того, щоб добитися 15%. Забрав у китайців Панамський канал, домовився з Китаєм про підвищення тарифів, і китайці кивнули мовчки після того, як не залишилося іншого виходу, хоча вони теж там досить сильно грали, погрожували Америці не поставляти рідкоземельні метали і так далі. Ну, в ітогі Америка свою вигоду тут вигрібла. Ну і з Європою просто блискуча зділка. Логічно предположити, що наступною країною, яку закрутить, викрутить і викине на помойку, сподіваємось, буде путінська Росія. Дай Бог. Да, там ще цікавий момент із європейцями. Трамп взяв зобов'язання від Євросоюзу про те, що вони в рік на 600 мільярдів доларів купуватимуть в Америці енергоносіїв. Це означає, прощавайте мрії Рашки, Путіна на те, щоб продовжувати свій енергетичний бізнес в Європі, щоб продавати Європі нафту та газ. Все закінчилося. Просто тупий, прямий, прагматичний розрахунок. Трамп забирає російський ринок. Верніше, європейський ринок забирає у Росії. От і все. Це, звичайно, дуже і дуже нам на користь. Зараз Трамп налаштований досить конфронтаційно проти Рашки. Зараз він, судячи з усього, налаштований дійсно давати нам зброю. А він погодив з Європою досить непогану схему. Європа платить, а Америка поставляє Україні зброю. Всіх все влаштовує. Американські збройні корпорації, американський бюджет заробляють. Європа убезпечується від Росії. Ну, Україна отримує надію на припинення війни. Тому що тільки в умовах, коли українська армія буде добре озброєна, можливе перемир'я, можлива заморозка війни. В іншому випадку Рашка буде наступати далі і далі, як бандит, який бачить слабість жертви. Тільки поставки зброї Україні і санкційний тиск на Рашку, ну, я думаю, що це буде слідуючою главою, якщо не домовляться ось наприкінці літа, на початку осені, то слідуючою главою буде потужний санкційний тиск на Рашку, якого вона, сподіваємось, не витримає. І тоді вона просто може розпастися на багато таких маленьких рашок, рашеньок.